З днем народження, Ісус! З днем народження, Ісусе! В очі я твої дивлюся. Я тебе поздоровляю, дуже сильно прославляю. У Віфлеємі народився, ти в хліву на світ з'явився. Хліб з небес до нас прийшов, нас для Бога віднайшов. Я тебе поздоровляю, дуже міцно обіймаю, принесу я в дар хвалу лише Спасу моєму. Народився ти з метою врятувати всіх собою, на хресті пролита кров. Ось вона, свята любов. Бог мій, дякую тобі за спасіння у Христі. Повернув мене собі, Тато, дякую тобі. З днем народження, Ісус, в очі я твої дивлюсь, я радію і сміюся, прославляю я Ісуса. Амінь. Шановні друзі, Різдво – це Ісус Христос. Різдво – це про Нього. Різдво – це добра новина Божого Царства. Він прийшов, Він народився, щоби звільнити кожну людину від рабства гріха, прокляття і хвороби. Тому Різдво – це Ісус Христос. Амінь.